Наші вітаннячка нашим улюбленим підписчикам і підписницям. А також всім, хто зайшов на наш канал, дивиться нас, як то кажуть, за куліс. <laughs> Не підписується, тому що, я рахую, варто підписатися. Раніше чи пізніше все одно варто підписатися. Або відписатися, то так само присутнє. Що сьогодні хочу сказати? Опять, багато різних відео. Получається, люди стараються порівняти добру стару Європу з новим світом, тобто з американським континентом, а власне з Канадою. Що я можу вам сказати в цій всій ситуації? Ви знаєте, мені здається, що тут просто неможливо порівняти це все. Брати за основу культурну ситуацію, ну і взагалі міста, які вони, вигляд, це все воно все зовсім по-інакшому, і це треба розуміти. Якщо ви будете старатися цілий час Європу з собою вести сюди і думати, знаєте, вишукувати там в якихось дрібничках, що це, ой, а оце на Європу не похоже, а оце на Європу не похоже, а це не похоже. У вас вийде все дуже просто, що, в принципі, ви взагалі розчаруєтеся повністю на рахунок Канади туди, взагалі розчаруєтеся. Розумієте? В Європі, там, в певних країнах все-таки більш присутнє, ну, таке європейський стиль життя, який історично він є набагато більш насиченіший, набагато більше історичних різних культурних місць, куди є сходити, вироблена певна своя така культура, там кав'ярень, різних ресторанів, різної кухні. Розумієте? В Канаді це все-таки сучасніший світ в плані, сюди люди іммігрували і починали життя набагато пізніше, коли вже Європа повним ходом мала свої певні такі устави, і тому тут зовсім все по-інакшому, повністю. Не можна хотіти від людей бачити їх там, наприклад, в центрі міста і так само, як в Польщі, наприклад, так, чи там в якійсь інакшій країні, чи в Німеччині, чи в Чехії. Тут, в Канаді, це все буде зовсім по-інакшому, тому що зовсім інакший менталітет людей, інакша культура спілкування, і це все зовсім по-інакшому. Тому, повірте, це все настільки різне, що я от, ну, живу тут, і я тільки зараз починаю, от, повірте, вже трошки проживши, Хоча би я не сказав, що я там надзвичайно багато і довго живу, але я починаю розуміти, ну, чим відрізняється, власне, от, розумієте, в кожному є свій шарм. В Європі є свій шарм, в Канаді є свій шарм, в USA є свій шарм, розумієте? Я, повірте, я от можу порівняти, тому що я цілий час переміщуюся зараз, ну, крім Європи, само собою, але тут я цілий час рухаюся <clears throat> і я бачу. Я бачу плюси, я бачу мінуса, я все бачу. Але це є, і в цьому є весь кайф, розумієте? От реально в цьому є кайф. Що ти можеш, знаєте, от, коли ти прилітаєш в Європу, вона зовсім інакша. Ти прилітаєш сюди, на американський континент, він зовсім інакший. І в цьому, власне, є кайф. Ну, це на мій погляд, само собою. Тому що, я не знаю, якщо б воно все було дуже похоже, одинакове, ну, в принципі, було б не цікаво. Ну, відповідно, не цікаво. Ви знаєте, я вам на повному серйозі скажу, я навіть живучи ще багато років назад в Україні, коли ми жили, от я пересікав кордон з Польщею, і ви знаєте, я кайфував від того, що я в'їжджав в зовсім інакшу країну, і вона виглядала зовсім інакше, розумієте? Повністю. Тобто було інакше кафе, інакша кухня, все було по-інакшому, люди інакші були, розумієте? Навіть заправки і ці були інакшими. І в той же ж момент я так само, в'їжджаючи назад, вертаючись в Україну на батьківщину, я теж від того кайфував, тому що вона була зовсім інакшою. Інакші люди, інакша кухня, інакша кав'ярні, все по-інакшому. Так само і тут, а ви сюди приїжджаєте, народ, просто кайфуйте, розумієте? Просто живіть, от, власне, тим суспільством, тим життям. Не порівнюйте, зачем? Ви захочете, ви вернетеся в Європу. Вам не сподобається тут, але порівнювати ви не зможете, розумієте? Ви не зможете порівняти, тому що навіть сама там робота поліції, робота медслужб, вона зовсім інакша, вона все по-інакшому, воно відрізняється, є свої певні правила, розумієте? І це все воно відкладає, власне, відбиток на тих країнах, куди ми приїжджаємо. Я вам ще хочу що сказати. От повірте, от якщо взяти, от, наприклад, я в Канаді себе більш вільніше почуваю, чим я почував себе в Європі. Ви скажете, чому? В чому причина? А я вам скажу, ви знаєте, що в Європі в певних таких, наприклад, як там катання на ровері, там, чи, наприклад, там, я не знаю, різні такі, ну, коли ви прогулюєтеся біля десь недалеко від дороги, чи ще щось, там є різні правила, ви маєте так бути, так, не так, на ровері там ви повинні мати то-то, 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 розумієте? А тут воно відсутнє.
Ну, я не знаю, можливо, хтось скаже, що ну ні, ну добре з правилами. Окей, я не маю нічого проти. З правилами теж все добре, розумієте? Правила прекрасно, якщо вам це подобається, але от мені деколи хочеться просто більше свободи, розумієте? А тут, власне, є ця свобода. Мені коли покататися на ровері, не треба надівати на себе там дорогу екіпірування, щоб просто прокататися, розумієте? Я просто собі можу сісти на ровер і поїхати. І в цьому є кайф, розумієте? Я вам серйозно говорю. Ви знаєте, ну, тут ніхто на це увагу не звертає. І от є багато таких речей, які я би сказав, що я от тут, наприклад, більш себе почуваю вільніше. Мені не треба, нема таких, знаєте, є певні, ну, звичайно, є свої правила, все є, все є, але вони якось так легше, просто легше. Розумієте? От, наприклад, в Європі, ну, не знаю, ви собі, наприклад, не дуже дозволите там от, зупинитися так на хайвеї от десь і піти собі до лісу сходити, правильно? Я думаю, що це скоріше буде нереально. Тут це реально, розумієте? Тут машина може людина зупинитися, розвернутися, піти і там щось собі там в лісі подивитися, чи там ягід позбирати, чи ще. Потім, ну, наприклад, як я там, я їду, час від часу я собі на узбіччі там каміння набираю, чи ще щось, яке мені подобається, якогось кольору. Ну, в Європі я не знаю, навряд чи я би таке зробив. Мені би, це ви рахуєте, що я вантажівкою зупиняюся. Не треба казати зразу, ой, там створюєш небезпеку для руху, туди-сюди. Нічого я не створюю, зупиняюся я, щоб мене було видно здалека, і все нормально, не переживайте, нічого я не створюю ніякої небезпеки. Тому от така справа. Власне, з тими всіма от порівняннями країн, я не хочу порівняти, я реально кажу, повірте, я в кожну країну, яку я приїжджав навіть в Європі, вона була, ну, зовсім інакшою. Італія була Італією, Франція, Іспанія, вони були інакшими, той саме Англія, розумієте? І це от, власне, було круто, що вони були не похожі. А порівняти, ну що порівняти? Ви не можете порівняти, тут люди формували своє суспільство багато років, притом дуже намішано. Якщо ми візьмемо Європу, все-таки там більше людей проживає, які власне жили були спокін віків, в них там формувалися їхнє певне там устрій, туди-сюди. Канада чи USA – це є мікс народів, які сюди приїхали. Просто мікс, розумієте? І кожен приїхав своєю кухнею. Дивіться, от це може бути дивно, але в USA надзвичайно багато людей спілкуються іспанською мовою. Хоча чому дивно? Що дивного немає, там надзвичайно багато людей спілкуються іспанською мовою, розумієте? І навіть коли оператор ви дзвоните, вибираєш дві мови, це англійська і іспанська. Тому, ну, сказати як. Так само, як, наприклад, тут ви дзвоните до оператора, у вас є вибір англійська, французька <laughs> мова, розумієте? Тому це є мікс, просто тут дуже багато націй. Вони сюди приїхали і вони створили те, що вони створили.
І я рахую, що це дуже круто. Повірте, тут приходять теж прекрасні фестивалі, різні там міру такі, знаєте, як вам сказати, якісь там, я не знаю, культурні фестивалі, ще щось там. Багато тут, ну, надзвичайно різного і багато і цікавого проходить. Не треба говорити, просто в кожній там провінції, в кожних містах є свої традиції. Повірте, такі, що, ну, вони для нас, звичайно, що вони для нас, якби, ну, так сказати, м'яко кажучи, так, не то, що незрозумілі, ну, в принципі, ми їх просто ніколи не святкуємо, так? Якщо, наприклад, тут є оцей день, коли молодь там, власне, студенти, оці, як це, лепрекон і той зелений дябчик, да? Це, виходить, коли вони тут всі п'ють просто до вирубання, <laughs> можна так сказати. Я навіть не знаю, я просто як я міг перше слово українське підібрав, я міг би так більше <laughs> охарактеризувати, але ладно, ми ж культурні люди. Тому, бачите, а в нас його не святкують. Хоча я думаю, що воно би в нас теж надзвичайно би гарно прижилося, <laughs> в студентів особливо. Хоча в нас є там День студента, там на День Тетяни, це є покровителька студентів, тому в нас так. Ну, але тут студенти так більш жорстче відмічають, власне, цей день. О, і тому така ситуація. Тому я ще раз говорю, народ, кайфуйте там, де ви є. Життя одне, не треба цілий час придивлятися, цілий час підганяти все під правила, чи правильно, неправильно, розумієте? Життя пройде і навіть не побачите, чи ви кайфанули від нього, чи ні. Тому живіть там, де вам подобається, кайфуйте від тих місць, де ви є, і хай з вами буде все добре. Хай вас береже Господь і всього вам найкращого. До нових зустрічей. Дякую, що підписуєтеся. Не забувайте, ми працюємо для вас. Всього найкращого.